Сьогодні будемо говорити про дату та час, про структури для створення, використання, форматування дати та часу. І саме основне, ну одне з, з основних, на мою думку, про приведення між об'єктами до об'єктів е, різних структур для дати та часу, що іноді необхідно при написанні реальних програм, зокрема, для прикладу, кросплатформних застосунків на MAUI чи там Windows Forms, де з форми, де з елемента керування ми отримуємо е, формат певного типу, скажімо так, тобто об'єкт певної структури нам треба привести до іншої. Ну, про все по порядку. Значить, коли ми говоримо про дату та час, перше, що приходить в голову, зрозуміло, що це структура DateTime. Е, вона має декілька конструкторів. Для прикладу, ми можемо створити просто безпосередньо, скажімо, об'єкт через конструктор без параметрів. І, відповідно, у нас буде перший рік, перший місяць, перший день, нульова дата, нульовий час, нуль нуль нуль. Далі, це, цей час, об'єкт цей відповідає властивості min-value для цієї ж структури, по суті кажучи. Ми можемо передавати в конструктор цієї структури рік, місяць та число, зрозуміло що. Ми можемо передавати ці речі ж, крім того, ми можемо передавати сам час. Це зрозуміло, що, ну і після того створюються відповідні об'єкти. Деякі властивості цієї структури, значить, можемо повернути сьогоднішню, теперішню, теперішню дату та час. Можемо повернути по Грінвічу теперішню дату та час. Різниця у нас три години, оскільки літній час три години. Далі можемо повернути сьогоднішній день просто без часу, фактично, так? Ну, або ж повернути день тижня. Ну, це одні з властивостей, їх є ще, крім того. Не все я, звичайно, розгляну. Одне спеціально упустив, бо немає сенсу, а одне, можливо, не спеціально, деякі важливі речі, можливо, і не спеціально упустив у цім відео. Так, далі. Різний формат дат. Значить, у нас є декілька методів, знову ж таки, не всі методи, які дозволяють використовувати чи там виводити е, дати в різних форматах. Ну, от буквально, е, скажімо, простими словами, довгий запис, короткий запис, час, довгий запис і короткий запис, відповідно. Знову ж таки, е, локальний там, тобто наш, по нашому часовому поясі, чи там по Грінвічу, для прикладу. Так, ми можемо додавати, додати місяці, дні, години, роки, хвилини. Знову ж таки. Тут важливо ще розуміти один момент, що коли ми Коли ми додаємо щось, да, то ми повертаємо, цей метод повертає об'єкт свіжий, тому нам треба, якщо ми хочемо його далі десь використовувати, зрозуміло, що присвоїти якомусь об'єкту цієї структури. В даному випадку, у першому випадку ми переприсвоюємо, того ці зміни зловились далі. Тобто була двадцята, е, скажімо так, чи двадцять перше, двадцять перше число, стало двадцять четверте, зрозуміло що. Ну а далі оці вже зміни, коли ми додаємо місяці, роки, години, то вони фактично тільки тут ловляться при цьому виведенні, а в наступних, е, скажімо, рядках коду вони вже не, їх вже немає. Так, далі. Віднімання дат. Ми можемо від дати відняти дату. Тобто для об'єкта DateTime е, використати, викликати метод subtract, який приймає як параметр іншу дату. Так, далі. Ще у нас є форматів, повно різних форматів, при тому ми можемо записувати ось так, а ми можемо записувати ось так. Це в даному випадку, як я розумію, синонімічні речі. Якщо я помиляюсь, то напишете, звичайно, в коментарях, наприклад, навіть. Ну, у даному випадку вони синонімічні, можливо, є якась різниця. Так, е- тепер, ну, зрозуміло, що це ми використовуємо інтерполяцію рядка. Тут, е- відповідно, тут, в принципі, пояснювати немає що. Єдине, що я тут використав кодування, по-простому кажучи, я використав для того, щоб виводити букву І українську. Бо якщо я заберу це, то буде виводити знак питання. Далі виводиться час і назви місяців, і формат запису прийнятий в нас по нашій, скажімо, локальних настройках, налаштуваннях. А якщо ми хочемо, для прикладу, змінити налаштування локалі, культури, то ми можемо використати такий запис, де в даному випадку задається налаштування U S A. Так, е, побудова своїх дат. Там є ще багато параметрів для побудови своїх дат. Зокрема, дивіться у мене на сайті, там їх є повно, є різні формати. Ну, для прикладу, ми можемо побудувати ось такі речі. Як варіант. Так. Далі, наступна структура DateOnly. Вона з'явилася пізніше, ніж DateTime, зрозуміло, що. Вона володіє деякими своїми особливими можливостями. Наприклад, дата по юліанському календарю. Але, як ми бачимо, ми створили дату по цьому календарю і виводимо. Ми створили дату один шість, вірніше шість один, шосте січня, а отримуємо дев'ятнадцяте. Отримуємо дев'ятнадцяте, тобто виводиться вона як по григоріанському календарю. Зрозуміло, що, я думаю, ви знаєте, але я все-таки заакцентую. Різниця тут тринадцять днів, зрозуміло, що, але не завжди різниця між григоріанським і юліанським тринадцять днів. Раніше вона була менша, там, ну і зрозуміло, що від першого нуль першого нуль першого року, тобто від нуль нуль один року, вона там не мала різниці. І так поступово до тринадцяти днів, а згодом буде більше. Це для чого я говорю? Це на той випадок, я кажу, може у вас виникне думка, для чого цей юліанський календар, тобто для чого тут ще програмно задавати. Тому що не завжди тринадцять, тобто якби було завжди різниця стабільна, однакова, то ми можемо просто програмно віддати, відняти там тринадцять днів там, і всі, і всі проблеми, скажімо так. А то не так. Це стосовно, значить, DateOnly. Значить, ми можемо, знову ж таки, створити об'єкт структури без параметрів. Ми можемо створити з параметрами, як і DateTime аналогічно. Ми можемо використати такі властивості, застосувати для дня, номера дня, номера в тижні, номера в році, місяця і року, зрозуміло, що. Ну і вивести відповідні, вивести чи використати далі десь у програмі. Так, е- зараз буде цікавіше про якраз про приведення, це що я говорю, а перед цим TimeOnly задає тільки час, зрозуміло, з самої назви зрозуміло, що ми можемо задавати години, хвилини, ми можемо задавати е, години, хвилини, секунди, але для того, щоб вивести е, чи там використати десь далі, нам треба використати, використати метод, який, е, простими словами, довгий, довгий, довгий запис дає часу, тобто з секундами. З секундами, де наш от, буквально так чи так. Е, якщо ми створюємо, що тут у нас є, е, приводимо, ми можемо виводити тільки години, тільки хвилини, тільки секунди, для прикладу. Ось тут воно є. Е, далі ми можемо парсити з рядка. Е, знову ж таки, є parse, а є try-parse. Ми ці, ці речі вже говорили з вами, ви повинні знати, що try-parse, він не кидає виняток, а pass може кинути виняток у випадку, якщо не некоректний якийсь запис в рядку, тобто ми не зможемо привести елементарно до години. Якщо ми тут напишемо Петро, наприклад, то зрозуміло, що Петро не приведе до години. Так, е- далі ми можемо для часу додавати години, віднімати, додавати хвилини, віднімати, ну, тобто передати від'ємне додатнє значення, зрозуміло ці речі.
І знову ж таки різний формат виведення може бути. Виведення чи використання далі у програмі. Так, тепер що стосовно приведення, речі реально необхідні, і, скажімо так, ем, чому? Тому що ми, наприклад, ми працюємо з додатком MAUI, кросплатформна технологія, можливо, буде пізніше пару уроків, або по Windows Forms є уроки, є на сайті, і це, до речі, є на сайті. І вони повертають, для прикладу, DatePicker чи TimePicker повертає DateTime, TimeSpan. Е, на Windows Forms, знову ж таки, DateTimePicker і Month Calendar повертає е, об'єкт DateTime. А в програмі, там, скажімо так, ми можемо використовувати тільки TimeOnly чи DateOnly. Оці речі іноді важливі. Якщо ми говоримо, наприклад, е, про те, що у нас TimePicker, елемент керування MAUI застосунку, повертає, наприклад, таке значення, ну тут я його прописав, бо зрозуміло, що це консольний застосунок, то я можу за допомогою статичного метода. Так, стоп, ось тут. Ось тут це є. Так. Ось тут це є. Я за допомогою статичного методу FromTimeSpan е, я привожу з об'єкта TimeSpan в об'єкт е, TimeOnly. Цей TimeOnly, він десь тут у мене вище був створений. Я думаю, що ви в цьому не сумніваєтеся, що він у мене десь тут створений, що це саме об'єкт TimeOnly. А ось тут далеко я зайшов, TimeOnly, тут зразу вверху. Тепер далі. Ну і виводимо, зрозуміло, що це на консоль. Якщо ми говоримо про це, ну буквально ось цей випадок. Так, далі ми можемо з деякого об'єкту структури DateTime привести до тільки часу. Тобто взяти фактично тільки час, зрозуміло, що знову ж таки вивести. Там вище я створю об'єкт DateTime, тому в цьому не сумнівайтеся. Далі аналогічно ми можемо е, привести до TimeSpan. Для чого нам приводити до TimeSpan? Наприклад, у нас є якісь там обчислення, чи з бази даних, даних ми витягуємо дані, і нам треба вивести їх на е, графічний застосунок у, у TimePicker, е, тобто дату. А вона приймає об'єкт структури TimeSpan. Тому нам треба привести to TimeSpan. Але в цьому випадку ми вже бачимо, що це не статичний метод. Він не застосовується до назви структури, а він застосовується до об'єкту. Ну і далі ми виводимо, в принципі. По великому рахунку на консолі ми особливих відмінностей не бачимо, ну, але е, коли працюємо, нам потрібно знати ці речі привести туди, сюди чи назад, скажімо так. Е, далі.
Про приведення до DateOnly. У нас є сам date, це деякий об'єкт структури DateOnly, і ми можемо до нього, за допомогою його статичного методу, який застосовується до назви структури from DateTime, привести to DateOnly, фактично в даному випадку, from DateTime. Далі ми можемо навпаки для об'єкта, вже це вже не статичний, to DateTime привести, але в даному випадку цей метод застосовується до об'єкта, який є DateOnly, і передається час. Чому передається час? Та тому що DateTime має дату і має час. Якщо ми до, застосовуємо до об'єкта DateOnly, то нам треба дати якийсь час. Здається, якщо я не помиляюся, якщо ми заберемо, то буде нуль нуль нуль. Ні, не можна бути. Нам потрібно щось тут вказати. Так. Стоп. Ну і, в принципі, виводимо це на консоль. Ось так. Чому два чотирнадцять? Ну, значить, time. А, ось це наш час. Ми далеко, він тут вище чуть-чуть використаний. В принципі, це все. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.